Алін, якщо я тільки відкрила салон і тільки почала працювати, чи одразу мені потрібно наймати бухгалтера або компанію, чи я можу сама цю звітність подавати? Наскільки вона складна? Що б ти порекомендувала?
Я б не рекомендувала робити звіти самостійно, особливо якщо це спулка. І тут не залежить через це не причина в тому, що ми ведемо бухгалтерію, однак польська бухгалтерія є досить складною. Додатково це польська мова, якщо ви добре її не знаєте і будете робити помилки в якихось літерувках, вам будуть постійно повертати звіти, аби ви їх написали поправно. Додатково у більшості звітів буде необхідна бухгалтерська програма, яка теж додатково коштує. Що найбільше буде коштувати, це ваш час. Але можна навчитися на курсах для підприємців, як складати звіти, скажімо, у ФОПі, але це вже ваш вибір, або заплатити, скажімо, двісті злотих для бухгалтера, бо така плюс-мінус йде оплата, або навчитися робити це самостійно, але посвячувати на це час.
Яка ціна послуг бухгалтера на польському ринку, тобто для ФОПа і для ТОВки?
Якщо йдеться про ФОП, то стандартна ціна це є від двохсот до трьохсот злотих, і в Польщі це залежить від кількості документів, тобто фактур, які ви приносите. А якщо йдеться про спулку, це від десь шістсот злотих до вісімсот злотих, такі мінімальні пакети, однак все залежить від масштабу вашої компанії. Якщо ваша компанія велика і має співробітників, і має багато документації, то ця сума, звичайно, буде більшою.